Да.
Отже, урок української мови говоримо з вами про числівники. Тема «Навчаюсь правильно вимо... вибачте, навчаюсь вживати правильні форми числівників на позначення часу протягом доби». Але для початку давайте пригадаємо, що ми знаємо про числівник. Що це таке числівник? Що ж це за частина мови? Що це за...
Це порядок.
Частина мови.
Так, але що це за частина мови? Що вона означає?
Кількість предметів.
Так, або перший, другий, п'ятий, десятий.
Порядок при лічбі.
Порядок при лічбі відповідає на питання
Скільки котрим.
скільки або котрий, або який по порядку. Так?
А мы сегодня будем мало, много писать?
Записали. Число, число записали. Сьогодні дванадцяте березня. Ну, що є?
Знаете, что я спрашиваю? У меня зошит.
Дізнавались, яке сьогодні число? Який сьогодні день?
<clears throat> Так.
Який сьогодні день?
А, ні.
Дізнавались чи ні? Чи лінь було?
Ні.
Не дивили.
М, Не дивились. Так, зараз. Сьогодні, сьогодні. Багато там хочу є. Так. Сьогодні Всесвітній день ананаса, День боротьби з глаукомою, День, ем, е, так, День незалежності, Ацтецький Новий рік, День кліматичного коучингу, Всесвітній День боротьби з кіберцензурою, День сонця Землі і День посадки квітів.
Давайте Новий рік.
День сонця земли.
Давайте, давайте Новий год.
День посадки квітів.
А Ацтецький Новий рік.
День посадки квітів.
Ну, це треба знати, хто такі ацтеки. Це
Я знаю.
Давайте день посадки цвітів.
народні... Це, підождіть, це...
Я знаю, кто это.
А, а ну підказуй. Я колись читала, але це народність, якої вже не існує.
Эм...
Ну, тобто вони, вони люди є, люди вірять в це,
Не існує страны.
У мене питання, а що там за квіти, типа, як, як там день називається?
але от цієї релігії.
Просто
А ще зараз ми за
Про квіти.
обычные.
ацтеки закінчимо. І це більше стосується Мексики. От туди під, до Мексики відносяться ацтеки. Тому це їхній Новий рік, але вони до сих пір є люди, які від, відмічають його. Тобто ми можемо написати про що? Про сонце, землю, про посадки квітів і про ананас.
Про посадку
Вибирайте
Давайте
квітів.
посадки.
про солнце землю, потому что все
Ні, які квіти?
День сонця землі.
відтворились на
Так?
Про
День сонця.
Давайте, сонце землі.
посадку квітів.
Давайте я напишу два і про посадку квітів, і про... А ви оберете. Угу, не хоче писати. День сонця Землі. Ось так воно називається через, де- через дефіс. І День посадки квітів. Ой,
Я записав.
Зараз.
квітів. Обирайте.
Це замінне оце, що осталось від моєї кульки отой.
Угу.
Ой,
День сонця землі і день посадки квітів.
Я записала день посадки квітів.
Этот парень был легкий.
кто любит жить.
Є. Далі працюємо. Пішли далі. Записали невелике. Даємо письмові відповіді на запитання. Перед нами що?
Годинник.
Годинник. Перед нами годинник. Вміємо користуватися годинниками?
Да.
Да.
Ну, слегка.
Ну, здебільшого зараз користуємося електронним, тому що в телефоні він є і не треба заморачуватися з цим цифровим.
Мгм.
Але ж його також треба знати.
Да.
Даємо відповідь на питання. Скільки годин у добі?
двадцять чотири.
Пишемо повне речення.
Чотири.
У добі двадцять чотири години. Пишемо відповідь на питання.
А яка це вправа?
У добі восьма.
Це з мене, яка це вправа?
Куточку написано на слайді. Восьма. У добі е, словом двадцять чотири години. У добі двадцять чотири години. Є. М, Треба було його
Є.
Я записала.
вище підняти. Друге питання. Чого не хоче відкриватися? Скільки хвилин у годині?
Можна я прочитаю?
шістдесят.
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 Повне речення.
У хвилині
У.
У одній годині
шістдесят е, хвилин.
У одній годині шістдесят хвилин.
Що? Пишемо у одній годині шістдесят хвилин.
є.
Далі.
Е,
Скільки секунд у хвилині?
Скільки секунд у хвилині?
тридцять.
Ага.
тридцять. тридцять хвилин,
Скільки?
У, у,
секунд у хвилині.
шістдесят.
у одній хвилині тридцять секунд.
Скільки? Не може такого бути.
шістдесят.
шістдесят.
шістдесят. У одній, у одній хвилині шістдесят секунд.
Не тридцять.
Які тридцять?
У одній хвилині шістдесят секунд.
Є.
І ще одне запитання буде. Скільки днів у році?
триста шістдесят п'ять. У році триста шістдесят п'ять днів.
Три.
Є у році триста шістдесят п'ять днів.
Ну, буває, буває вроді менше, ні.
Буває триста шістдесят шість. Один раз на чотири роки, якщо високосний, да? У році. Так, триста шістдесят, ой, шістдесят днів. Можна в одному році триста шістдесят п'ять днів.
Є.
Все.
Так. Який числівник повторювався майже в кожному реченні?
Скільки?
шістдесят, шістдесят, шістдесят.
шістдесят, числівник, шістдесят, не питання скільки, так?
А, ой.
шістдесят. Скільки, що ви знаєте про це число шістдесят?
Це двохчислове число.
Трошки математики, двоцифрове число є, ще що знаєте про нього?
Воно складається з двох цифр. Ой.
Ага, зап-, запис. Дві
Ну, це дуже.
Запис.
цифри, тому й двоцифрове число, так. Має що?
Числівник.
Е, ну, там, де ти
Має шість десятків і нуль одиниць.
Да.
Пригадуйте в математиці, шість десятків і нуль одиниць. Так, є, дописали? Пригадали трохи
Ні.
Ні.
математики. Пригадали трохи математики. А тепер зверніться до свого годинника. От ви, я вам говорила, що ви ді-, знайшли і заготували собі годинник.
Ось.
Подивіться, котра зараз година?
Добре, зараз принесу.
девять часов сорок семь э, минут.
Дев'ята година сорок сім хвилин.
А ну, правильно скажемо.
девять сорок семь.
дев'ять годин,
девять
сорок
дев'ять годин
годин
вісім хвилин.
сорок вісім хвилин.
сорок восемь секунд.
уже сорок вісім хвилин, так?
сорок восемь хвилин.
дев'ять годин сорок вісім хвилин. Є. Дописали це?
Ні, ні, ні.
Да.
Так.
Е, так, далі.
А чё ты сидел, Давид?
Далі. Далі пере-, сторінка в підручнику сто тридцять, перегортайте сторінку.
Я последняя тут осталась.
Е, Отже, у нас з вами е, числівники мають різні форми, коли використовуються по відношенню до часу. Зараз ми дочекаємося, е, коли в нас буде не сорок вісім, а п'ятдесят, слідкуйте там, так, за годинником своїм.
Ксена Семенівна, у мене є великий самий годинник.
Так, годинник є великий. Ну, прекрасно, що в тебе є, тобі мо- можна ним користуватися.
Можу показати. Ось.
Так.
У меня тоже есть.
Я все.
<laughs> Добре, ти його зняла з стіни,
Кстати, два.
Тут даже отакі штучки є.
будь уважною з ним. Будь уважною, щоб бути обережним. Не, не, пош...
А я вже його брала на руки, я ж його брала.
не пошкодь його, не пошкодь його. Давид дописав? Давид дописав?
Так.
Я, я написав.
Дописав. Прекрасно. Отже, от тепер ми з вами з- знову ж до сторінки підручника і до наших годинників. Ми з вами знаємо, що да, є тридцять хвилин.
Добре.
Одна година складає шістдесят хвилин, але тридцять хвилин – це є пів години. Ми можемо сказати, наприклад, дев'ята година тридцять хвилин, а можемо сказати е, пів десятого, так? Половина на десяту і так далі.
Ксена Семенівна.
Зараз, секунду. п'ятнадцять хвилин складають у нас чверть години. Якщо у нас десять п'ятнадцять, ну, наприклад, уявимо, десять п'ятнадцять, як це можна прочитати? Можна прочитати чверть на одинадцяту, так? п'ятнадцять хвилин на одинадцяту і десята година п'ятнадцять хвилин. Зверніться до своїх годинників. Що ви зараз годинники ваші показують?
У мене показує.
Дев'ята п'ятдесят.
дев'ята
Девята
Дев'ята
п'ятдесят.
пятьдесят.
п'ятдесят.
Як ми можемо ще прочитати? Ми можемо прочитати дев'ята година п'ятдесят хвилин.
п'ятдесят хвилин.
Але ми знаємо, що до десяти годин залишилось десять хвилин.
Без десяти э, десять.
Так? Без десяти хвилин десята.
Десять, десять хвилин.
Десять.
Так? Без десяти хвилин десята.
Так.
Так? Або через десять хвилин буде десята година.
Зараз у нас дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят вісім секунд.
Є. Є. Ну, поки годинник у нас лежить, ми ще звернемось до нього.
Да какие секунды?
Якщо у нас уявимо десять тридцять, як можна прочитати?
Ой, хвилин. Ой,
Поліна, як можна прочитати, якщо у нас десять тридцять?
Без половины.
Пів на одинадцяту,
І на одинадцяту.
Далі тридцять хвилин на одинадцяту і десята
Тридцять хвилин на одинадцяту. Десята година тридцять хвилин.
тридцять
Можна я?
хвилин. Якщо десять сорок п'ять, як можна читати? Читай, Софія.
За чверть одинадцята, за п'ятнадцять хвилин одинадцята, чверть до одинадцятої, десята година сорок п'ять хвилин.
За, да, далі. Тобто одну й ту саму, е, один той самий запис можна прочитати в чотирьох варіантах. Так, можна сказати, за чверть одинадцята, за, за п'ятнадцять хвилин одинадцята і так далі.
Так.
Отже, ми звертаємося з вами до нашого розкладу уроків. Зараз пригадуємо розклад уроків.
А, да, е, урок, да.
Да, пригадуємо розклад уроків. Отже,
Але тут тільки дивіться, тут вісім тридцять, але в нас починається дев'ять.
а ми пишемо свій, ми не їхній, ми пишемо свій.
Да?
Отже, я не буду, та, тут, да, тут зараз з'явиться, але я його не виводю, я виводю, пишемо перший урок. Ми пишемо свій розклад на
Добре.
Ми цифрами пишемо или писати перший?
даний час.
Яка вправа?
Ми пишемо перший урок цифрою, тому що ми йдемо, нумерація уроків піде.
А який, яка вправа?
Яка це вправа?
Я досліджую світ.
Дев'ята. Це дев'ята вправа. Перший урок, і тут ми з вами пишемо, знову ж таки, час пишемо цифрами. В підручнику у вас, розгляньте, чим відрізняється розклад в
Дев'ять нуль нуль.
нуль дев'ять нуль нуль.
підручнику. Скажіть, будь ласка, розклад в підручнику від...
Нуль дев'ять
Розклад, підожди секунду, розклад в підручнику від нашого розкладу.
У них вісім тридцять починається.
вісім тридцять і закінчується дев'ять п'ятнадцять. Це розклад,
І ще у них, типа, перерва, по-моєму, довше или нет?
Куда?
перерви різні. Діти, ви вже забули, це розклад, коли діти ходять в школу. Це сорок п'ять хвилин урок, вісім тридцять, дев'ять п'ятнадцять закінчується.
А, да?
Далі п'ятнадцять хвилин перерва і знову сорок п'ять хвилин урок. В онлайні у нас урок іде менше, тому що ми, да, ми не можемо більше витримувати.
тридцять минут. А буває менше, коли якщо успіваємо.
Так? Ми, так, це за
Угу.
Интересно просто, если больше, то хочется орать.
санітарними нормами, нам не можна більше. Тому ось у нас онлайн урок, ми повинні всунутись в тридцять хвилин. Зрозуміли? Чому у нас розклад буде відрізнятися?
Так.
Це розклад для школи. Вийдемо в школу, будемо жити за таким розкладом. Отже, вертаємось до свого. Перший урок починається. Скільки?
В дев'ятій годині і
о
нуль
закінчується в дев'ятій.
п'ять
дев'ять,
нуль дев'ять, е, це
нуль дев'ять,
нуль,
дві крапочки, нуль нуль.
дві крапочки нуль нуль.
нуль, нуль. Так. Зараз ми напишемо.
І закінчується в дев'ятій тридцять.
Так, нуль дев'ять. І далі зараз читаємо, що в нас вийшло.
Нуль.
Дев'ять.
Як це прочитати?
Дві крапки.
Починається о нуль дев'ять, дві крапочки, нуль нуль, закінчується нуль дев'ять, дві крапочки, тридцять.
Ні.
Так, спочатку ми з вами запишемо ось так, а потім спробуємо написати словами це все, так?
Ні. Пе- Перший урок,
Другий урок
перший урок починається о дев'ятій годині, а закінчується в дев'ятій тридцять.
ми напишемо. Так, ми зараз напишемо цифрами, а потім спробуємо написати, ну, хоча б про один урок, добре? Словами.
No.
Другий урок у нас починається скільки?
В дев'ятій сорок,
нуль дев'ять, то, не так, дві крапочки,
Ноль. Девять.
а закінчується в десять десять.
сорок, десять,
Сорок.
Дев'ять.
десять.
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 Дві крапочки.
Третій урок.
Починається в дев- в десятій сорок.
Десята. Ой.
сорок, а закінчується
Урок. Так, велика перерва тут у нас.
одинадцята десять.
Так.
Одинадцята. Десять. Оце буде гарна напоминалка тим, хто не пам'ятає, скільки уроки починаються. Четвертий урок.
Починається в одинадцятій двадцять,
Одинадцята двадцять.
а закінчується в одинадцятій п'ятдесят.
Одинадцята п'ятдесят. І п'ятий урок.
Так, третій урок.
П'ятий урок починається о дванадцятій.
Дванадцята нуль нуль
Закінчується о дванадцять тридцять.
і дванадцять тридцять. Є розклад з цифрами.
Ой, я ще не написала.
І зараз
Я написала.
Я тоже.
Я, щ- мені ще два уроки.
є розклад за допомогою ось цього цифрами. І тепер нам треба записати, ну давайте, ну хоча б один урок запишемо.
Да у меня осталось три строчки.
Який по порядку словами?
Я эти три строчки потратил.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Оберіть який.
И у меня зошит кончится.
Давайте
Давайте перший
Давайте п'ятий.
третій.
Який?
П'ятий.
Третій.
П'ятий. П'ятий?
Третій.
Третій. Після
Третій.
Ну, який третій?
великої перерви, да? Після великої перерви. Третій. Хай буде після великої перерви. Поїли, відпочили, велика перерва закінчилась. Отже, тепер пишемо словами про третій урок. Пишемо третій
А, подождіть.
урок починається або розпочинається. Нається.
Третій урок розпочинається.
У меня сейчас зошит полностью кончится. А у меня...
Артем, ну прийди до мене, я тобі дам зошит. Ну, ну, ну як нам вирішити оце питання? Коли починався урок? Ну ви бачили, що у вас закінчився зошит?
Не, я забыл.
Так.
Ну чому ми зараз всі десять чоловік повинні вирішувати про- твою проблему з твоїм зошитом?
Но у меня еще, у меня еще триста лет.
Ну, ми
Не.
Я четыре.
фізично ніяк цього не зробимо.
Ладно, буду искать.
На палітурці пиши. Третій урок розпочинається о е, десятій сорок, так? десятій, десятій годині, десятій
Я написала.
Я написала.
годині сорок хвилин. десятій годині сорок хвилин. А закінчується об, закінчується об одинадцятій. Так, об, зараз звернемо увагу. Одинадцятій, одинадцятій десять. Можна отак написати, одинадцятій десять.
Все.
Все.
Кстати, мене так і треба писати об.
Да, зараз я поясню, чому.
Я, напи- я записав.
Це створено для, е, вживається для милозвучності мови. Зараз я напишу, я поясню, чому о десятій, а, але об одинадцятій.
Я записала.
Да?
Зараз, подождіть.
Давайте допишемо і ми пояснимо, чому інколи ми вживаємо о десятій, о восьмій, там, о третій, але говоримо об одинадцятій.
Все.
Бо зараз уже буде десята година.
Угу.
М.
Можна?
О, і одна, одна, одна.
Дивіться, якщо отут ви в себе не підкреслюєте, просто запам'ятайте. В українській мові у нас, якщо ми говоримо о десятій годині, так? Цей голосний звук, а цей який? Д, приголосний, так? Якщо ми вставимо сюди об, буде милозвучно об десятій годині.
Ні.
Ні, так? Тому в нас голосний і приголосний, милозвучно йде. А тут іде об одинадцятій. Тут навпаки, приголосний і голосний. Якщо ми викинемо приголосний, буде, а урок закінчується о одинадцятій годині, буде два голосних поряд.
Вимовляти важко. Тому ми вставляємо ось цей приголосний, і в нас виходить об одинадцятій годині. Урок починається о дев'ятій годині.
Це седьмой.
Якщо наступне слово починається з голосного, ми вставляємо ось цей приголосний. Зрозуміло?
Угу.
Так.
Так.
Да, для милозвучності. Можна прибирати?
Так.
Так.
Так. Звертаємось до своїх годинників. Що на вашим годин-, на ваших годинниках?
Дня.
Десята.
десять нуль нуль.
Десять ноль ноль.
Запишіть
Десять нуль нуль.
Десята година.
речення про той час, який вказує ваш годинник. Як скласти речення про той час, який вказує ваш годинник?
Ем, ну, наприклад,
У мене на годиннику десята година.
Запишіть таке речення про свій годинник. А може, в когось уже десять нуль одна. У мене вже десять нуль одна.
добре.
На моєму годиннику десята година.
Так.
Або на моєму мій годинник показує десята година і одна хвилина.
Обалдеть. Ну, у меня часы показывают девять пятьдесят девять.
Про свій годинник пиши. Якщо в тебе показує дев'ять п'ятдесят дев'ять, напиши про свій.
Я написал девять
Годинник
Когось спішить, когось
пятьдесят девять.
показує десять нуль один.
відстає, але
Я записала.
Все, я записав.
У меня уже
У мене пок-
десята година, одна
десять ноль один. Мне еще одно речення.
Можна я скажу?
хвилина. Так? Так, давай.
У мене, у мене на годиннику десята нуль один.
Десята нуль один.
Можна я скажу?
Яке слово годинник пропустила. Я случайно записала. У мене показує десята година і одна хвилина.
Я написал
Годинник пропустила.
Пропустила слово годинник.
просто у мене десята година.
Є, Поліна, читай, що написала.
Ну, сэкономил
На моєму годиннику десята нуль один.
Десята нуль одна.
Ой, это как
Так, нуль вживає.
Так.
раньше.
Ну, це, це, так, це з'явився той, який у вас в підручнику, і той, який показував
М.
Вже десята нуль дві.
на вже не десята нуль дві.
Так.
Нам би дочекатися, ну, у нас вже буде перерва, коли ми дочекаємося.
Да. Да.
Отже, це ми з вами зробили, ми сюди не підемо, ми пропрацюємо.
А домашнє?
У мене вже тринадцять.
То домашнє далі, там, да, там домашнє. Добре, давайте домашнє,
Нету домашнего.
Не буде.
хорошо. Ви
Нету домашнего.
Не буде.
умнички, давайте домашнє.
Не надо.
Пояснюємо домашнє.
Домашнего, пожалуйста, не
Пояснюємо домашнє. На сторінці сто тридцять,
Зараз, секунду.
Я вчора не зробила.
вправа десята. Шукайте.
Так,
Зараз.
Яка?
який
надо. Мгм.
На сторінці
сторінка
сто тридцять, права десята, нашов.
сто тридцять, вправа десять.
Угу.
Нашов.
Знайшли?
Яка вправа?
десять.
Склади, е, з- на- зазначи час, використовуючи різні форми, числівники на позначення часу протягом доби. Склади і запиши розпорядок дня на вихідний, суботу, числівник. Записуй слова, використовуй різні форми, числівники А, числівник е, на позначення часа, часу протягом доби.
Ків на позначення часу. Отже, у вас є написані годинники, так? вісім годин,
Так.
Так.
далі дев'ять п'ятнадцять, десять тридцять, одинадцять сорок п'ять.
вісім, нуль, дев'ять,
Вам треба записати словами, використовуючи різні форми числівників. Перше, вісім годин рівно, так?
вісім годин.
вісім годин рівно.
Так.
Ну, тут немає іншої форми.
Я у вісім, у вісім нуль нуль просинаюся.
Далі. Так. Далі у вас другий годинник, дев'ять п'ятнадцять.
Нет, я сплю.
Як можна записати? Дев'ята година п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин.
Або чверть на...
Це Славіна, це просто записувати нам е, це вісім годин там е, цими словами.
Ну, ві-, е, да, вісім годин тут словами, тут, в принципі, ну, немає більше. вісім годин тут один варіант, вісім годин рівно, все. Тут немає варіантів більше, тому що тут хвилин нема. А отут де дев'ять п'ятнадцять, ну давайте я, нап-, я в дев'ять п'ятнадцять я покажу зразок, да?
М.
Як написати? дев'ять можна написати, перший варіант.
М, один,
Це Сміно, ви що,
Дев'ята
два.
Укрмова другою математикою?
година, дев'ята година, скільки там хвилин? п'ятнадцять, да? п'ятнадцять хвилин.
У нас буде ще англійська мова.
Так? Це перший варіант. Як ще можна написати? Про дев'яту годину п'ятнадцять хвилин. Можна написати чверть на десяту.
Чверть
Чверть на
на десяту.
десяту. Інколи ми говоримо п'ятнадцять хвилин десятої.
Ж, а, а, а можна ще чверть на...
На десяту, тому що дев'ять п'ятнадцять – це чверть на десяту.
А нельзя, типа, без сорока
п'ятнадцять хвилин.
А ну да, забыла.
п'яти десять?
Так, чверть на десяту є.
Нельзя, типа, без...
Можна ще записати п'ятнадцять хвилин.
А нельзя без сорока п'яти десять?
Без сорока п'яти десять. Ну, можна, да, але ось так багато, да?
Да.
Е, так, п'ять, апостроф. п'ятнадцять.
Записати?
Ні.
Це домашнє ваше.
Це домашнє.
п'ятнадцять
Можно писать быстро. Пишем домашняя работа и списываем.
хвилин. п'ятнадцять хвилин на десяту.
Фото.
На десяту.
Все, я сфотал.
Тобто тут у нас три варіанти. Так? У першому вісім годин рівно, там один варіант.
Так.
Тут три варіанти, тут десять тридцять. Які варіанти є? Пів на одинадцяту, тридцять хвилин на одинадцяту, десята година тридцять хвилин.
София, походу, списывает.
одинадцять сорок п'ять.
Є?
Як можна записати?
Наверное, ты списываешь.
Что?
М?
Я говорю София.
В підручнику, в підручнику є підказка, дивіться.
Спасибо, верно. Чё она камеру выключила?
Ось ваше домашнє завдання.
Угу.
Наверное,
Да?
Угу.
список я думаю.
А ось зверху зразки. Ми з вами їх розглядали. Там можна підглядати. Там хвилини однакові, години різні, але можна сюди підглядати. Зрозуміли?
Да.
Так.
Да, так, це я прибираю. Я вам дякую. Оцініть свою роботу, виставте собі оцінку.
Я успел спутать.
Третій.
М?
Третій.
Не, нічого не зрозумів з годинниками.
Ні, я, я зрозумів просто.
Це було дуже важко з годинниками.